Терміносистеми гірничо-металургійної справи, інноваційні технології та іноземні мови, економіка та менеджмент. Такими визначено основні напрямки роботи міжнародної студентської науково-практичної конференції «Лінгвістичні студії», що відбулася у Криворізькому національному університеті. Це для закладу новий формат, спрямований на моніторинг і підвищення якості навчання.
Известные э, международные вузы, точно так же, как и украинские вузы, обладают престижем, который обеспечивается качественным преподаванием. Вот, поэтому мы сегодня будем говорить о каких методах и технологиях, которые мы могли бы позаимствовать у наших коллег за рубежом для внедрения в наш учебный процесс, для повышения уровня знаний студентов. Участниками конференции будут, помимо студентов с Украины и преподавателей, а наши коллеги из Турции, из Австрии, из Германии, из Франции и из других стран дальнего зарубежья.
Обмін інформацією серед професіоналів, говорить Надія Голівер, завжди є корисним і цікавим, тим більше, якщо рівень проведення міжнародний.
У нас тоже есть что показать своим коллегам. У нас действительно самая лучшая в регионе база по преподаванию иностранных языков. И молодые люди, обучаясь в университете, помимо своей основной профессии, имеют все возможности для того, чтобы овладеть иностранным языком в той степени, чтобы он был для них инструментом профессиональной деятельности. Мы можем готовить студентов для того, чтобы сдать экзамен, а можем для жизни. Мы выбираем второе.
Студійний формат конференції передбачає інтерактивне спілкування. Учасники запропонували увазі присутніх власні програми для вивчення іноземної мови.
В Украине давно не было исследований на языковые темы, поэтому единственное, что я нашел, это статья э, конца девяностых годов и сам словарь компьютерного сленга, ну, которых достаточно много в интернете. А В основном я находил а, англоязычные сайты, которые объясняли те или иные выражения программистов на более простом языке. Ну, например, такие как э, гидрокод. То есть в программировании это значит код, в котором удаляешь одну ошибку, а появляются новые две. То есть э, в Украине мало статей и работ на эту тему, поэтому я решил написать что-то свое.
Доступність інформації, те, що ви, література, яка є е, українською, там, російською, це дуже мало. Тому що дев'яносто вісім відсотків всіх літератур, всіх статей там видається англійською мовою. І щоб отримати дійсно якісь нові, нову інформацію, якусь Е, Те, що зараз актуально у всьому світі, не тільки у нас, там, в Україні чи в Росії, треба саме читати англійською мовою, треба їхні м, ідеї вбирати і, ну, щось на цьому, на цій платформі давати своє, щоб і вони також могли подивитися, що я є такий в Україні.
Ініціатором проведення конференції виступила кафедра іноземних мов Криворізького національного університету. Запрошувалися науковці, молоді вчені, магістранти, студенти та аспіранти. Проблематика конференції включала актуальні питання формування лексико-семантичної структури сучасних терміносистем, особливості функціонування мовних одиниць в іноземних мовах, стратегії використання інноваційних технологій в опрацюванні мови, новації та досвід у викладанні іноземної мови.
В прошлом два года отработал в ЮАР по контракту, поэтому пришел на эту конференцию по приглашению кафедры иностранных языков Надежды Алексеевны Галивер э, для того, чтобы поделиться опытом, рассказать о важности таких э, компетенций, как э, владение международными языками для эффективных коммуникаций, особенно с топ-менеджментом компаний. В таких многонациональных корпорациях, как ArcelorMittal, для уровня работников N пять и выше английский язык – это просто must. То есть люди обязаны знать и говорить на английском языке, так как это является фактически общим знаменателем для эффективных коммуникаций.
Зараз у Криворізькому національному університеті студенти вивчають англійську, німецьку та французьку. Викладачі, у твердженні про необхідність ґрунтовного вивчення іноземних мов, одностайні. Саме ці знання та вміння зараз в основі сучасної освіти.
Ми повинні підтягуватись до тих стандартів, які, які є на, в індустріально розвинутих країнах. І це ми робимо. Якраз чільне місце в цьому процесі, що ми сьогодні збираємо конференцію, ця конференція є традиційною, це якраз володіння іноземними мовами. З так званого соціально-гуманітарного блоку дисциплін, що в класичних технічних вищих навчальних закладах Франції, так отой блок там складається лише з мов. Усьо. От великий там обсяг математики, технологічних дисциплін, все. А от всієї решти тільки мова. Тільки мова. Я просто я хочу сказати, під, під, підкреслити, я не виключаю важливості інших дисциплін цього блоку, але я вважаю, що їм, їх просто потрібно підняти рівень викладання в середній школі, в старшій середній школі. А от коли вже студент вибудовує своє життя, фахово спеціалізуючись, то тут якраз мови для нього, ну це без цього от в сучасному світі обійтись не можна.